У мене міміка, вона дуже активна, прям дуже. Вона, напевно, живе в іншому <laughs> світі. У мене прям тут дуже сильні заломи були. Тут заломи були, ну прям дуже сильно. І це вже почалося десь з 25 років. Мені це дуже не подобалось, і воно не то, що мене напрягало, але просто скільки б косметики ти б не наніс на себе, це все одно видно. Прочитала, що там дуже багато у вас входить в курс тейпування ПРО. От, думаю, все, треба брати. Вивчилась, отримала диплом і дуже задовільна, що я вклала час, гроші на це, і реально я кайфую. Я кайфую від себе, я кайфую від результату, що я маю, шикарний результат, реально. Це потрібно в першу чергу для себе. Якщо ти хочеш якихось змін і ти любиш себе, то це тобі потрібно.
Доброго дня, мої любі! Як я щиро рада вас знову вітати на нашому проєкті «Історію успіху наших випускників». І якщо я тут, якщо ви зі мною, то це означає, що зараз буде дуже-дуже цікава історія від нашої випускниці Алли. Алла – випускниця нашої міжнародної школи з тейпування, але спочатку Алла була просто випускницею звичайної школи. Вона не пішла до вишу, бо просто не знала, ким взагалі вона хоче бути. Але вона чудово вийшла заміж, народила двох чудових діточок і, перш за все, була мамою і жінкою. Як нам всім дівчаткам, дуже-дуже було важливо для неї все ж таки бути гарною жінкою. Але час бере своє, і перші зморшки, перші якісь заломчики. Алла не стала сидіти, вона вирішила йти до косметолога. Але косметолог, на жаль, не дав того результату, що бажалося, навпаки, були проблеми. І тут вона побачила одного блогера в тейпування. Цікаво, подумала вона, і вирішила спробувати. Але, знаєте, Ютуб то не гарний вчитель. Отож, вона прийшла на навчання до нашої школи і не повірите, вже наразі вона повністю проробила своє обличчя, вона позбавилася зморшок, так, мімічних, вона відчула у собі бажання ділитися цією інформацією, вже наразі є перші клієнти, вже пишеться свій особистий курс і є бізнес-план, як вийти на 50 тисяч гривень на місяць. Отож, 1500 доларів на місяць – це не проблема, якщо ви пройшли навчання в нашій школі. Ми з Аллою запрошуємо вас послухати чудову історію і впевнена, вам буде цікаво. Отож, поїхали! Чому саме наша школа? Чому тейпування? Взагалі-то на кого навчалася?
Я не закінчувала вищої освіти. Я не знаю, ким я хотіла бути тоді. <laughs> Вийшла заміж і двоє дітей, декрет. Треба щось якось двигатися, якось щось кудись йти. І Чому тейпування? Я до цього дійшла, ну, тому що в мене міміка, вона дуже активна, прям дуже. Вона, напевно, живе в іншому <laughs> світі. Я почала щось робити, ну, тобто там масажі якісь, ходила до косметолога, мені все завжди казали, давай укольчики, укольчики, все виправимо. 0,5 я вколола, ну, сюди в міжбрівку, у мене прям тут дуже сильні заломи були. Але мені не сподобалось, тому що був якийсь філер, ну, такий плотний, він комком взявся.
Так, таке дуже часто буває.
І мені так це не сподобалось, я його, ну, я більше не захотіла нічого робити, хоч мені сказали, давай ботокс, в мене дуже тут заломи були, ну, прям дуже сильно. І це вже почалося десь з 25 років. От, ну, це, мабуть, генетично навіть, <laughs> тому що в мене у мами дуже сильні заломи, і, ну, коротше, мені це дуже не подобалось, і воно не то, що мене напрягало, але просто скільки б косметики ти б не наніс на себе, це все одно видно. В інстаграмі мені вискочила ваша реклама. Прочитала, що там дуже багато у вас входить в курс тейпування ПРО.
Так.
От, думаю, все, треба брати. І мені коли прислали тему, я все відкрила, така думаю, ого, скільки тут всього. Та тут, мабуть, ну, не знаю, років 5 треба вкласти, щоб це все, ну, просто вивчити. Дуже багато, дуже багато інформації. Я і досі відкриваю, і досі щось вивчаю, щось дивлюсь, якісь відео. Ну, тобто дуже цікаво, мені дуже сподобалось ваше навчання. І, ну, я почала на собі, і я побачила великі результати. Вивчилась, отримала диплом і дуже задовільна, що я вклала час, гроші на це, і реально я кайфую. Я кайфую від себе, я кайфую від результату, що я маю, ну, шикарний результат, реально.
З курсу, так, був якийсь момент, коли ви зрозуміли, що ви вже хочете цим займатися далі.
У мене люди починають питати, а чи є в тебе якийсь курс, може базовий, може ти щось викладаєш. А в мене, ну, немає, я просто показую, ну, на собі результати, там, до, після. І я вже задумуюсь, треба, напевно, щось вже робити. Який створювати курс базовий в тому ж домашньому тейпуванні, щоб дівчата могли вдома самі правильно його все клеїти, тому що по Ютубу це не то.
Скільки наразі, так, може заробляти майстер тейпування, так, от за сеанс, а потім за місяць, от скільки, який план надалі?
Щоб це було не менше 50 тисяч в місяць.
На собі, так, який результат був у вас?
М'язова пам'ять відпрацювала оцю функцію, тому що от я коли сонечко, я дуже щурюся, ну я навіть от буває, воно видно. От. А от зараз в мене вже просто міміка моя, вона як запам'ятала, що цього не можна робити. Ні, так не можна.
Наразі дуже багато хто там дивиться, думає, чи потрібно мені це навчання, чи це все інфоциганство якесь там і таке інше. Ось ви вже пройшли це навчання. Що ви порадите тим людям, які будуть дивитися наше з вами відео?
Це потрібно. Це потрібно в першу чергу для себе. Якщо ти хочеш якихось змін і ти любиш себе, то це тобі потрібно.